У будь-якому з варіантів виверження Сибірського плюму викличе глобальну, кліматичну, біологічну та геологічну кризу, яка призведе до повного переформатування біосфери землі та масової загибелі людей і значної частини сучасних видів. Це стане кінцем сучасної цивілізації в її нинішньому вигляді і перезавантажить життя на планеті. Масштаб цієї катастрофи перевершить усі відомі історичні події та може бути порівнянний лише з найбільшими масовими вимираннями в історії Землі, поклавши початок новому еволюційному циклу через тисячі років. У моєму попередньому відео я як для дітей. Розповідав про необхідність дегазації Сибірського магматичного плюму та яким чином це допоможе знизити геодинамічне навантаження на всю земну кору. Але, схоже, деякі критичні моменти залишилися незрозумілими. Минулого разу ви вже бачили приклад із блакитною кулькою. Але давайте розберемося глибше. У надрах нашої планети постійно зростає тиск. А контрольовану дегазацію Сибірського магматичного плюму не проведено тобто не здійснено поступове стравлювання та відведення газу і лави з надр землі щоб знизити внутрішній тиск у всій магматичній системі планети. Саме з цієї причини відбувається збільшення сильних землетрусів. Земна кора буквально розривається по швах, тому що зсередини її розпирає розпечена магма. Жахливі землетруси, що відбуваються по всьому світу за останні десятиліття, пряме тому підтвердження це не випадковість. А закономірність, коли всередині замкненої системи постійно наростає тиск, вона неминуче починає тріскатися. Наша планета, немов кулька із застиглою глазур'ю, яка продовжує роздуватися зсередини.